Кожен вихід на вулицю для містян стає смертельно небезпечним. Міськзелентрест та ряд комунальних підприємств працюють досить дивним чином. Ряд послуг, які він міг би робити своїми ж руками, але це підприємство закуповує за мільйони гривень у підрядників. Як завжди, не вистачає грошей або робітників. Деревопад в Одесі. Кожен вихід на вулицю для містян стає смертельно небезпечним. Минулий тиждень ознаменувався трохи вітряною погодою, і за цей час
За два дні в Одесі впало двадцять два дерева або масивної гілки.
Так в чому ж основна причина такого занедбаного стану міста? Я вважаю, що це повний провал міської влади. Вже десять років, понад десять років містом керує Геннадій Труханов, і Міськзелентрест та ряд комунальних підприємств працюють досить дивним чином. Міськзелентрест, директором якого є Зураб Зурабович Шонія, має свій бюджет, і це роками існуюче підприємство.
Чем?
Ну, в мене, у нас є декілька питань.
Плохая связь здесь.
А у нас, підождіть, Зураб Зурабович, чого ви не тікаєте?
Сейчас, подожди. Да.
У нас є декілька важливих питань.
Да я не тікаю, я на связи.
Ну ви ж вийшли.
Я уже зашел.
Ну. Проте ряд послуг, які він міг би робити своїми ж руками, але це підприємство закуповує за мільйони гривень у підрядників. А потім, коли ми звертаємося до міської влади і питаємо, чому ж такий занедбаний стан зелених насаджень в Одесі, нам кажуть, що, як завжди, не вистачає грошей або робітників. У нас є комунальне підприємство, але ми закупаємо послуги обрізки дерев. Чи його...
Все дуже просто. Я вам поясню. Сьогодні катастрофічно не вистачає людей на ринку праці. Потреби підприємства, бюджет підприємства, кошти, в яких воно, в яких є потреби, значно більше, ніж той бюджет, який закладається. Сьогодні на це є об'єктивні причини, тому що війна, тому що треба допомагати армії, тому що до цього був ковід, я вам нагадаю. Ну, тобто вже багато років, ну, п'ять, я так точно, п'ять чи шість, підприємство не отримує того фінансування, яке воно повинно бути.
Наприклад, закуповуються послуги обрізки дерев у сторонніх організацій. Ганна Позднякова нам каже, що це через те, що ка пе «Міськзелентрест» не має достатньої кількості робітників. Але ж підрядні організації цих робітників знаходять, які обрізають ці ж самі дерева. Це ж якийсь нонсенс. Підприємство просто з назвою «Міськзелентрест», але закупає послуги обрізки дерев у сторонніх організацій. Така ж сама історія, вони закупали послуги прививки дерев у сторонніх організацій.
У мене не вкладається це в голові. По нашим інсайдам, саме в цьому підприємстві все побудовано спеціально по такій схемі, щоб закуповувати ці послуги у сторонніх організацій. Але це точно невигідно жителям громади. Другий приклад – інвентаризації зелених насаджень. Що по факту треба було порахувати дерева, дати кожному характеристику, в якому знаходиться дерево стані, і там ще ряд спеціальних характеристик. На інвентаризацію дерев саме Міськзелентрест замовило дев'ять і три мільйони, щоб стороння організація зробила ці послуги на початку цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто ці гроші пішли не на обрізку падаючих на голову дерев, а пішли на цю інвентаризацію. Але фішка в тому, що активісти, громадські організації вже розробили карту зелених насаджень, яка є на сайті Міськзелентресту. То коли я задала питання, на що нам нова карта, якщо у нас уже понад п'ятдесят тисяч дерев внесено в карту зелених насаджень, нам сказали, що то все не підходить, нам треба по-новому ці дерева перерахувати. Але ми звернулися до активістів, які саме були а, ініціаторами складання цієї надсучасної інтерактивної карти. І вони сказали, що ця карта, вона підходить під е, ознаки інвентаризації.
Коли вони говорять про професійні організації, які повинні робити інвентаризацію, а ця, що є в карті, не професійна. Це професійна, тому що вона робилась спеціалістами з залученням департаменту екології. В Міськзелентресті є спеціалісти, які можуть це робити, і вони, ці, ці спеціалісти в складі екології роблять для екології звіти теж. Тож, та, так, за мої часи саме цю карту, яку робив Міськзелентрест, робили спеціалісти.
Але ж ні, нам не підійшло це. Ми замовили повністю нову карту у нової підрядної організації. А могли б на ці дев'ять і три мільйони закупити чи нову техніку, чи найняти нових працівників, які б саме займалися знешкодженням дерев-убивць. Я вважаю, що спочатку ми закриваємо якісь базові потреби в безпеці. Коли ти виходиш на вулицю і на тебе може будь-який момент впасти скрізь дерево, це небезпечно. Тобто це навіть по піраміді Маслоу ми закриваємо потреби в безпеці. А вже потім ми купуємо собі найновіші айфони, найсучасні туалети і будуємо космодроми. І наслідки такої безгосподарності ми бачимо щодня. Особливо зараз, коли буде осінь, коли буде більше вітрів. Я вважаю, що В такі дні виходити на вулицю просто небезпечно. До мене постійно пишуть у Дірект мої підписники і розповідають свої якісь трагічні історії. Когось гілка зачепила, а комусь або чийсь дитині дала прямо по голові. І ми знаємо випадки, коли від падаючих дерев люди помирали. Ще дуже часто від падаючих дерев страждають майно наших містян. Це автомобілі. Треба сказати, що після того, як дерево пошкодить майно людини, вона дуже часто звертається до суду з вимогою Одеської міської ради відшкодувати завдану шкоду. І знову ж таки, це ми платимо із бюджету Одеси, платимо гроші тим людям, які постраждали. І це от буває сто сорок вісім тисяч гривень, сто шістнадцять тисяч гривень. Тобто це великі кошти, це зарплатня за майже рік, можливо, від одного працівника додаткового міськзелентресту, який би міг виконувати функції обрізки дерев. Тому якщо у вас впало дерево на авто, то знайте, що ви маєте право отримати компенсацію із міського бюджету. І я підготувала вам алгоритм дій, що робити, якщо, не дай Бог, звичайно, але на ваше авто впало дерево. Тому зберігайте це відео, підписуйтесь, ви будете знати свої права, вміти їх захищати і знати, що робити в екстрених випадках. Перше, треба обов'язково дзвонити в поліцію для того, щоб вони приїхали і зафіксували, зробили огляд місця події і зафіксували це в протоколі. Далі, зафіксувати з вашої сторони фі-, фото, відео, зйомку, що саме падіння дерева призвело до тих наслідків пошкодження майна. Також ви можете взяти відео з камер спостереження, як саме впало це дерево на машину. Тобто з вашої сторони обов'язково підготувати всі докази, що це саме дерево завдало шкоди вашому автомобілю. Тобто з вашої сторони, перш за все, зібрати відповідні повні докази. Наступним кроком, звісно, потрібно звернутися до адвокату і подати до суду. І я вас запевняю, що в дев'яносто дев'ять відсотків ви виграєте і отримуєте компенсацію. Хоча, незважаючи на те, що виконком Одеської міської ради, Міськзелентрест часто подають апеляційні скарги, але судова практика залишається на стороні постраждалих. Якщо це дерево дійсно впало, завдало шкоди і знаходиться на балансі у міськзелентресту, або якщо не знаходиться ні в кого на балансі, це може бути, ви подаєте до виконкому Одеської міської ради, Компенсація із міського бюджету так чи інакше буде вам присуджена. Представники влади завжди будуть говорити, що винен будь-хто, але не вони, що винен ковід, винна війна, там, відсутність бюджету. Але ми знаємо, що в той же час, коли у нас дерева падають на голову, міська влада намагалася закупити надсучасні туалети за п'ять і сім мільйони кожен. Да? Тобто скільки ми могли обрізати дерев. Тобто, на мою думку, тут не, не відсутність коштів винна. Якщо і винна щось, то це безгосподарність Труханова і його команди, коли у нас гроші тринькаються не на першочергові задачі. І це все лягає на плечі містян. Запам'ятайте, за кожну безгосподарність, за кожні неадекватні трати ми платимо із міського бюджету. І ви повинні розуміти, що це дуже-дуже важливо знати, куди йдуть ваші гроші, і вимагати від влади пояснень, чому саме так чи інакше, вимагати від підприємств, які фінансуються за наші кошти, за наші податки, звітності і е, обов'язково прозорості їх використання.